Віднині набирають чинності нові правила дорожнього руху. Правки експерти називають незначними, але перечитати їх водіям радять.
Бажано включити при виїзді з населеного пункту в ближнє світло фар. Поки що на сьогоднішній день ми попереджаємо, проводимо профілактичну роботу, бо там штрафи теж трошки будуть кусатися, так що чотириста двадцять п'ять мінімальний.
Серед новинок також серія нових дорожніх знаків, які здебільшого мають інформаційно-вказівний характер. У Державтоінспекції нарахували їх одинадцять. Заграють новими барвами і автошляхи. Синім кольором позначатимуть паркування, а жовто-гарячим наноситимуть тимчасову дорожню розмітку. Такі норми вже давно є у єврокраїнах.
Деякі дорожні знаки, які вже були раніше, вони трішечки змінилися і стали отакими європейськими. Для того, щоб не лише наші водії, мабуть, а й водії іноземці, які приїжджають до нас до України, все-таки цей європейський стандарт був дотриманий.
Також нові правила мали б відівчити водіїв кидати автівки на газонах, а це ще одна інновація. Тепер дорожні знаки мають перевагу над розміткою.
Треба зробити дороги, а тоді правила вводити.
У нас дорога така, знаєте, що там не будеш думати, що яму обминати, чи то знак дивитися.
Дороги жахливі.
Натомість обов'язкових аксесуарів, що відбивають світло, так і не затвердили. Немає пунктів і щодо обов'язкової заміни шин на початку нового сезону.